Дорогие александрийцы, поздравляю вас с наступающим Новым годом и Рождеством. Желаю вам только мира, добра, спокойствия. И пусть ваша жизнь проходит как одна ваша самая счастливая фотография.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Шановні олександрійці, від щирого серця хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Від імені рятувальників Олександрійщини хочу побажати вам мирного неба, затишку в ваших оселях та щоб ніколи у них не було надзвичайних подій та ситуацій. А від себе особисто спокою, злагоди та впевненості у майбутньому. З Новим роком!
Шановні олександрійці, вболівальники футболу, маю честь привітати вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Від імені команди хочу побажати вам богатирського здоров'я, сили, наснаги, впевненості в собі, незважаючи на різні перепони, на різні бар'єри. Треба їх долати, так як це робить наша улюблена команда. І хочеться, звичайно ж, віддати шану нашим вболівальникам, які з командою завжди і в хвилини радощі, і в хвилини розчарування. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!
Шановні олександрійці, від особового складу гвардійської авіаційної бази вітаємо вас з наступаючим Новим роком. Бажаємо вам, як люди військові, перш за все, миру вашому дому, достатку, благополуччя, злагоди. Нехай в вашому домі завжди панує віра, надія, любов. І те, що ви побажаєте в цю новорічну ніч, нехай обов'язково збудеться. З Новим роком вас! З Різдвом Христовим!
Меланочка наша, наша, та спіймала в руки пташа.
Меланочка наша, наша, та спіймала в руки пташа.
Співаючи, заблудилась, чисті полі загубила.
Співаючи, заблудилась, чисті полі загубилась.
З новорічними та різдвяними святами вас вітають засоби масової інформації Олександрійської медіагрупи. Ми бажаємо вам у новому році, глядачам телерадіокомпанії «Інтелкон» та ТРК «Контакт ЛТД» завжди залишатися на контакті із найкращими інформаційними продуктами, які ми вам і пропонуємо. Читачам газети «Городской кур'єр» залишатися добрими, цікавими і, головне, інтелігентними людьми. І, звісно, користувачам інтернет-порталу «Олександрійські новини» завжди залишатися з нами на зв'язку. В новому році бажаємо тільки гарних, цікавих і, головне, приємних для нас і для вас подій.
Прилетіли три янголи, взяли стана, Прилетіли три янголи, взялись уста на небеса.
Шановні олександрійці, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Напередодні новорічних свят хочеться побажати міцного здоров'я, любові, злагоди та благополуччя в сім'ях. Нехай ці новорічні свята принесуть мир, спокій та злагоду в сім'ї. Нехай в ваших серцях буде любов і тепло, а в ваших домівках злагода та Боже благословення. Нехай новий 2017 рік принесе нові плани, досягнення та професійні перемоги.
Бажаємо, щоб різдвяна зоря запалила у ваших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та нескінченної енергії. З Новим роком!
Прилетіли три янголи, взялись уста на небеса. Прилетіли три янголи, взялись уста на небеса.